Десятки плавців наважилися пірнути в крижані води річки Влтави у Празі. Захід присвячено ювеліру Альфреду Нікодему, який започаткував традицію зимового плавання в Чехії в 1923 році. Уперше до Нікодема приєдналося кілька друзів, а вже через 5 років у зимовому запливі брали участь 60 людей. Цього року Влтавою пропливли 330 учасників.
Я займаюся плаванням у холодній воді понад 30 років. Це дає мені відчуття спокою та щастя, а також допомагає підтримувати психічне здоров'я. Це звільняє душу і тіло від поганих емоцій та стресу, з якими важко впоратися психологічно. Вода знімає нервозність та стрес.
Це чудово, прекрасні пейзажі, погода сьогодні чарівна, просто ідеальна. Температура води нижча за 4 градуси, тож це рівень чемпіонату. Я не знаю, що таке застуда та кашель. Це просто чудово.
Залежно від віку та фізичної підготовки, учасники можуть обрати дистанцію 100, 300 або 750 метрів. Майже 70 людей пропливли найдовшу дистанцію та успішно фінішували.
Je mu 13 let. Nejmladší účastníkem na 750 metrů na té nejdelší trati.